Як правильно чистити креветки? Раніше ми чистили отак, зараз покажу одну креветку, як ми раніше всі чистили. Я думаю, що і ви так чистите. Отак пальцями сильно притискаємо. Отак от. Відчищаємо, воно все бризкається кругом. Дуже незручно і неприємно. Все тече по пальцям. А от зараз покажу, як можна по-іншому чистити. Відриваємо голову, так як завжди. Беремо виделку і легенько раз, відриваємо. Раз, відриваємо. Відриваємо, відриваємо тут такими рухами. І от останнє. Раз, відірвали. Все. Далі легенько собі воно прямо креветка сама чиститься. Все. За хвостик легенько так раз. І все. От вам почищена. Ще вичищають, звичайно, оці от спинку. Хто чистить, хто не чистить. Ну, от якось так.